Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Сьогодні пропоную поговорити про посуд. Посуд потрібен людям для приготування, зберігання та вживання їжі. Діти, на першій верхній полиці стоять чашка, блюдце, чайник, цукорниця. Цей посуд для того, щоб пити чай. Його називають чайний посуд. Давайте порахуємо, скільки предметів стоїть на полиці. 1, 2, 3, 4. Так, 4 предмети посуду стоять на верхній полиці. Правильно, молодці. На другій полиці стоять супниця, глибока тарілка, сільничка. Цим посудом користуються за столом під час обіду. Його називають столовим посудом. Давайте порахуємо, скільки предметів посуду на другій полиці. 1, 2, 3. Три предмети посуду стоять на другій полиці. Молодці! На третій полиці стоять каструля, сковорідка, друшляк. Цей посуд стоїть на кухні, в ньому готують їжу. Його називають кухонний посуд. Давайте порахуємо, скільки предметів кухонного посуду стоїть на третій полиці. Почали. 1, 2, 3. Молодці! Три предмети кухонного посуду стоять на третій полиці. Діти, на нижній полиці лежать виделка, чайна ложка, столова ложка, ложка для десертів, ложка для кави. Це все столові прибори. Давайте порахуємо, скільки столових приборів лежить на нижній полиці.
1, 2, 3, 4, 5. 5 столових приборів лежать на нижній полиці. Чудово! Хлопчики та дівчата, а на якій полиці знаходиться найбільше предметів? Буду чекати на ваші відповіді. Дітки, давайте звернемо увагу на матеріали, з яких зроблений посуд. Чашка зі скла. Скляна чашка. Тарілка з паперу. Так, правильно, паперова тарілка. А якщо тарілки виготовлені з глини? Правильно, глиняні тарілки. Молодці. Чайник з металу. Металевий чайник. Блюдце з дерева. Так, правильно, дерев'яне блюдце. Молодці. Ніж з пластику. Пластиковий ніж. Чудово! Розумнички! А зараз пропоную пограти. Дітки, а який посуд нам потрібен для приготування перших страв? Наприклад, супу. Склянка, каструля, сільничка. Правильно, для приготування перших страв нам потрібна каструля. Молодці! В який посуд наливають чай? В склянку, тарілку, в ложку. Запашний чай наливають в склянку. Молодці! Що потрібно взяти, щоб посмажити млинці? Тарілку, чайник, сковорідку. Так, правильно, щоб посмажити млинці, потрібно взяти сковорідку. Чудово! Діти, а який посуд використовується в вашій родині? Пропоную намалювати або зробити світлини. Буду чекати ваші роботи. Навчайтесь граючись. До побачення!